Е, Скажіть, будь ласка, от про обшук, да, який у вас в житлі проводився, була санкція суду на обшук?
Е, ні про яку санкцію суду невідомо, а відомо одне, що в той момент, коли писався, е, коли, ну, описувалися речі, які були в моїй сумочці біля мене, е, цапнув представник охоронних служб ключі, і вони зникли.
Угу.
Виходить, виходить за цей період, <clears throat> поки вони там їздили, я дум-, я думала, ні, я тут же задала питання і зауважила, і внесли в протокол, що ключі були вилучені.
Тобто ви дозволу на обшук не надавали? Угу.
Але ми написали, що ніби вилучені хвилин на десять. Ми не розуміли, на скільки хвилин вони були вилучені. Виявляється, вони забрали ці ключі і поїхали, виждали, поки мій син молодший вийшов з хати. Вони самі зайшли в мою квартиру, а це приватне житло. І ніхто не має права заходити без санкції. Якщо є просто санкція на обшук, це одне. У санкції повинно було вказано, що ні, і квартира, і, і, і що там вони можуть зайти без мене, без моєї присутності чи присутності кого-небудь із сім'ї.
Що саме шукають?
Це нічого собі.
Угу.
Якась міліція, яка сьогодні просто катує народ, яка сьогодні разом з державою просто бере і знущається над народом. Сьогодні ж видно всім, що зрада йде на рівні навіть держави. Сьогодні народ проснувся, усвідомив, що ми діємо безпосередньо, бо влада тільки у народу. І не може ні держава, ні органи місцевого самоврядування, ні е, узурпувати владу у народу.
Понятно. Пані Наталя, давайте, і, і можна, вибачте, да, м- от давайте поближе к обшуку.
Як могли прийти в моє приміщення вони без, взагалі, моїми ще ключами відкрити і забрати все там?
Тобто, наскільки, наскільки м-
І мій мабук, це просто злочин з боку, я вважаю, і те, що вони взяли, це грабеж. І я цього так не залишу, ми доведемо і будемо далі боротися.
Я зрозумів. Тобто санкцій суду не було, ви дозволу на обшук не давали ваше помешкання.
Не було. Мене ніхто не попередив, що вони поїхали обшукувати.
І, і вони фактично вкрали у вас ключі і таким чином проникли в житло.
А коли я замітила, вони вкрали ключі. Вони вкрали ключі. Я коли побачила, заакцентувала, записали в протокол.
Зрозуміло. Угу.
Слідча казала, е, це там треба для, для чого треба? Я в голові собі думала, можна мої від-, відбитки накласти з ключів на якісь там речові докази, де вони хочуть мені доказувати, що я там якесь коїла злочин і, і замов, замовляла якогось невідомого собі непонятного бомжа.
Это слідча Власова, да? Угу. Угу. Угу.
Де я його зустріла, правда, я не знаю. І звідки я його знаю, я не знаю. Взагалі не знаю. І що я його ще до себе в охорону е, запросила, а тоді ще вбити чоловіка запропонувала. Ну, кіно. Ви розумієте, ми це кіно будемо дивитись разом всі.
Угу. Зрозуміло. Дякую.